Доброго дня, шановні пані та панове. В наші дні, значить, за вимогою часу і взагалі від того, як змінюється життя в нашій державі, дуже сильно змінюється законодавство України. І от мій мастер-клас саме пов'язаний з предметом правознавство. Ну, по-перше, я хочу з вами познайомитись. Я вчитель правознавства і історії Буської загальноосвітньої школи Топилін Вадим Миколайович. Всі ці зміни, про які я сказав, відповідно вимагають знання нових законів. І якщо ми з вами в повсякденній роботі звернемося до підручника правознавства, то він нам не надасть такої можливості, щоб ми отримали ці нові знання. Урядові видання, які друкують зміни в законодавстві, дуже дорого коштують, ми не можемо їх собі дозволити. І тому єдиним джерелом, звідки ми можемо отримати інформацію про нові закони, залишається інтернет, тобто інформаційні ресурси. Цей вид діяльності має пряме відношення до мого проблемного питання, над яким я працюю. Це особистісно орієнтоване навчання через впровадження інформаційних технологій під час викладання правознавства. Значить, я вам пропоную опрацювати, значить, і вдосконалити ваші навички самостійного пошуку необхідної правознавчої інформації в мережі інтернет. Буду формувати вміння вирішувати життєві ситуації за допомогою правових засобів та виховувати переконання в взаємному зв'язку права та обов'язків людини і громадянина. Також виховувати ваші переконання в тому, що дотримання прав і свобод людини є дуже важливим в нашій державі. Однією з останніх тем, яка вивчалася на уроках правознавства в 9 класі, це була тема «Конституційні права, свободи та обов'язки громадян, людини і громадянина». Значить, Вони в нашій державі закріплені і регулюються другим розділом Конституції України. Прошу вас за допомогою пошукової системи знайти розділ 2 Конституції України. Будь ласка, шановні колеги. Ну, для подальшої роботи, хто вже відкрив цей розділ 2, я пропоную вам скопіювати його і перевести в вордовський документ. Будь ласка. Так, всі справилися з завданням. Значить, залишаємо цей розділ відкритим, тому що він вам необхідний буде для подальшої роботи. Права, які закріплені і надаються нашим громадянам цим розділом, вони поділяються на особисті, політичні, економічні, соціальні та культурні. І от, переглядаючи наступне відео, у мене буде таке до вас прохання визначити за допомогою другого розділу Конституції України, які права громадян України порушуються в цьому відео. Прошу.
Збройний конфлікт на Донбасі не вщухає. Там щодня лунають постріли та вибухи. Терористи руйнують інфраструктуру регіону. Люди місяцями живуть у підвалах та бомбосховищах.
С 4 утра мы сидим в подвале. Где-то минут на 10 мы выходим в отделение, чтобы там в туалет сходить, покушать, ну, что-то взять необходимое. И сразу выстрелы, ну, бомбежка начинается, бежим сюда.
Через постійні обстріли та вибухи у регіоні зачинені майже всі магазини. Паралізовано роботу місцевих водоканалів та енергетичних компаній. Люди по кілька днів, а то й тижнів сидять без води та харчів.
Полтора месяца мы находимся вот в таком положении. Воды нет, света нет. Все. Этим все сказано.
Пенсию не дают, зарплату не дают, помощь не дают.
Еще и за водой это стоим по 4 часа.
На окупованій бойовиками землі українській владі зась. Вона не може контролювати ситуацію у населених пунктах і допомагати українцям. Замість неї це роблять волонтери та благодійні організації. Вже кілька місяців поспіль небайдужі українці збирають на схід України гуманітарні вантажі. І, ризикуючи власним життям, волонтери намагаються врятувати життя донбасівців, привозять їм харчі та одяг. В деяких регіонах Донецької та Луганських областей вже настала гуманітарна катастрофа. Зокрема, лише за офіційними даними ООН з прав людини, з початку збройного конфлікту на Донбасі вже загинуло більше 3,5 тисяч мирних українців. І цей лік щодня зростає. Окрім цього, українська влада не може забезпечити ані дотримання прав людей на захоплених територіях, ані забезпечити їх харчами, водою та всім необхідним. І в цій ситуації Україні могла б допомогти міжнародна спільнота.
Так, прошу висловити свої думки, які ж права порушуються в даному відео. Будь ласка.
Ну, тут не одне право порушується.
Ну, ви можете називати ті, які ви вже...
Тут ми можемо сказати, ну, в першу чергу можемо сказати, що тут порушується право на недоторканність житла. Одне із прав. Потім ми також можемо говорити про свободу людини, тому що тут все-таки порушена свобода людини. Ну, це так, що перше, що мені прийшло на думку, що я виділила.
Ще, будь ласка,
Ще хто, я ще можливість даю людям.
Право на життя порушується.
бажаючі хто. Право на життя. Так, ще.
Право на свободу думки.
Так. Ще які права?
На свободу. Кожна людина має право на свободу та особисту недоторканність.
Так, ще. Ну, хочу додати, що є такі статті, які регламентують, що люди мають право на достатнє харчування. Люди мають також право на соціальне забезпечення, тому що ми там бачили пенсіонери, які говорять, що не забезпечуються пенсіями.
Угу. Втрата працездатності якраз сюди виносила.
Так, так. Зрозуміло. Ну, якщо взагалі все підсумувати, то ми можемо зробити висновок, що майже всі права, які закріплені Конституцією, в даному регіоні порушуються. А тепер я хочу почути вашу думку, що ви думаєте по приводу того, що необхідно для відновлення прав та свобод на окупованих територіях.
Відновлення влади в Україні виконавча, потрібно, ну, відновити владу, щоб всі органи правильно запрацювали.
Так, і так, відновити державну владу.
Органи
Державну владу саме якої держави?
України.
України, так.
Ну, я думаю, що це є самим таким нагальним, тому що поки не буде відновлена влада, права і свободи громадян України будуть порушуватись на цих територіях. Які, ви думаєте, державні органи саме повинні бути, діяльність яких державних органів повинна бути відновлена там, на цих територіях?
Виконавчої влади.
Ну, виконавчої. Ну, які?
Суди, міліція,
Так.
Міліція, прокуратура, служба безпеки.
Так. Добре.
соціальні служби.
Добре. Ну, і в кінці другого розділу є наступні статті. Це статті 65, 66, 67 та 68, які визначають не права і свободи, а які визначають що?
Обов'язки.
Так, визначають правильно обов'язки громадян України. Що ви помітили? От.
Захист вітчизни.
Ну, я у співвідношенні, що?
Більша частина прав. Більша частина прав, ніж обов'язків.
Так, дійсно. Конституція, от другий розділ, визначає пріоритет прав і свобод над обов'язками. Їх набагато, майже в 10 разів більше прав, ніж обов'язків. І от наступне відео, яке ми з вами переглянемо, пов'язане саме з виконанням одного з обов'язків, який саме ви визначите самі. Будь ласка.
Мішенями в той час, коли герой російських бойовиків стріляв по Донецькому аеропорту, були наші колеги з ТСН. Руслан Ярмолюк із оператором Михайлом Путятою потрапили в цю сучасну брестську фортецю у її, можливо, найважчі дні. Бо за стільки діб ураганних обстрілів місць, де там ще можна заховатися, майже не залишилося. Без світла, без тепла, але з волею до перемоги щодоби кіборги Донецького летовища відбивають атаки бойовиків. Про силу і мужність тих, хто під обстрілами вивішує українські прапори над летовищем, показуючи світові українці незламні, репортаж наших колег.
Страшно. Страшно, боятся только дураки и покойники.
2 кілометри 200. Цей шматок з літки до терміналу – це дорога життя, але надто часто смерті.
Пока есть возможность, семьям привет передавать.
Давайте.
Может, кстати, последний раз.
Подумки хлопці читають молитви, бо не дай Бог спалять коробочку, і їх тут в аеропорті офіційно і не було.
Я в Николаеве в наряде. <laughs> Да?
А я на полігоні.
А я в Харькове охраняю склады.
Під розриви мін БТР заходять у термінал, рятують стіни та барикади.
Основное, конечно, наше укрепление – это здание, сами стены.
І по цим стінам стріляють 24 години на добу і ніяк не можуть зрозуміти, звідки береться відповідь.
Їдять рідко, бо немає апетиту, а сплять ще менше, але ніхто не жаліється.
В зависимости от ситуации, яка летает, стреляет. Ну, нормально высыпаемся, привыкли.
Ну, по скільки годин нормально? По 2-3?
Да ну, часа по 4.
Ліжка – це каремати під протягами і пронизливим холодом, за подушки волонтерські бушлати.
Хлопці у Донецькому летовищі живуть у спартанських умовах. Щодня приймають бій, а ті години, які випадають для сну, вони сплять майже на підлозі, на дерев'яних ящиках і обов'язково каска біля голови.
Сонце над смугою висвітлює термінали, але світло усередину майже не проникає через загати та пил. Твердиня готується до ще одного дня важких боїв.
Может быть, это Брестская крепость, мы ее держим уже. Не первый раз ребята сюда и заезжают, и уже меняем друг друга как бы. То есть, скорее всего, да, как Брестская крепость. Будем держать до конца ее.
Оборону летовища тримають вже зрілі чоловіки. Багато повертаються сюди удруге.
Второй раз пацаны здесь мои. Я сам доброволец, Черкасская область, город Звенигородка. Всем привет.
На рівні з бувалими бійцями зброю тримають іще зовсім юні. Їх слова про патріотизм і обов'язок тут зовсім не пафос.
19 років. Ну, рідні, знайомі пішли, і я теж пішов на лави. Ну, захищати свою територіальну цілісність країни.
Завмерлі багажні стрічки, детекторні рамки, які вже не дзвенять, пусті авіакаси.
Мечтал с детства работать в аэропорту, поэтому можно считать, что моя мечта сбылась. Продаем здесь билеты, ждем наших постоянных клиентов Motorola Givi. Периодически они к нам заходят, но как-то до билетов у них не доходит.
Та перерва була недовгою. Оборонці летовища під зливою ворожих куль ідуть зустрічати постійних клієнтів. Звичайні герої. Ось цей будівельник працював в Америці, коли Росія напала на батьківщину, повернувся і став кіборгом, солдатом, легендою.
Майже там перебував вже не перший раз. І коли вчув таке, то не всидів на місці, прийшлося вертатися. Тому що насправді це велика біда, що зараз тут сталося. Псевдо наші брати прийшли сюди. Псевдослов'яни я їх вже називаю, тому що не можна назвати слов'янином того, хто йде на чужу землю зі зброєю.
Солдати, котрі вже півроку стримують вороже військо, посміхаються, коли їх називають героями.
Да нет, героем нет, выполняем работу, защищаем свою родину.
Юристи, комп'ютерники, будівельники самі зачистили поверхи терміналу і вибили рештки диверсійних груп. Донецький аеропорт Прокоф'єва український. Підтвердженням цьому є українські прапори на даху летовища. Ось ви бачите, їх два. Ніхто з хлопців звідси іти не збирається. Ми їдемо додому, а вони залишаються на нескінченно довгі ночі і дні.
Не треба боятися. Бачите, ми тут, не боїмося. Ідіть, не бойтеся. Захищати свою батьківщину.
Родным хотел бы передать привет. Не знаю, девушке любимой. Хотел бы им всем передать привет.
Родным передам, друзьям. Ще передам привет отдельный Сяве, другу своему.
Руслан Ярмолюк, Михайло.
Про виконання саме якого обов'язку йде, яка стаття відображає це відео?
Захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України. Шанування її державних символів є обов'язком громадянина України. Громадяни відбувають військову службу відповідно до закону.
Я хочу вас запитати, от в правовому полі, чи пов'язане на друге відео з першим? От, можете встановити якийсь правовий зв'язок?
Ну, звичайно, пов'язаний, тому що якщо на першому відео ми також бачимо війна, тобто там також є військовослужбовці, там також є ті люди, які захищають вітчизну, тому що там показано не лише завойовників, але й ті, хто захищає її. І в даному випадку ми також бачимо фрагмент з моменту війни, де також просто тут більш детальніше ми бачимо, як звертаються саме військовослужбовці до нас, про свої думки висловлюють.
А саме що захищають? От своїм цим виконанням цього обов'язку?
Землю, свою територію, свою цілісність землі, батьківщини.
А також саме те, про що ми говорили з самого початку.
Народ, який проживає. Недоторканність житла,
Особистості,
Наші права.
Так, дійсно, виконанням цього обов'язку, значить, наші воїни захищають саме наші права, дають можливість їм здійснювати. І які ж висновки ми можемо з цього зробити?
Що наші права і обов'язки пов'язані.
Тобто, дійсно, права і обов'язки, вони нерозривно пов'язані. Якщо без виконання обов'язків ми не можемо здійснювати права. Ну і я думаю, що саме до цього я хотів усіх вас підвести, це було моєю остаточною метою. А на завершення хочу сказати, що Значить, я особисто, значить, наступний слайд, будь ласка, горжусь тими хлопцями, які захищають нашу державу. І от один із тих кіборгів, які, значить, ви бачили, я чому просив звернути увагу, це мій хлопець, якого 2 роки тому назад я випустив з свого класу, був класним керівником. Значить, це хлопчина з нашого села. Тому я хочу сказати, що нехай Господь оберігає цих хлопців і дасть їм змогу захистити нашу державу. Слава Україні!
Героям слава!